Якщо сьогодні рівень довіри до судів, подивіться останнє опитання, ніже плінтуса, то чому б військовим не зайнятися і судами? Ну, якщо в ТЦК, за ТЦК вони відповідають, то чому Залужний не має права зайти в суди і в прокуратури? Чому військові не мають можливості зайти в адміністрації? Чому військові не мають можливості зайти в інші органи державної влади, якщо ти сам сказав, наведи порядок в ТЦК, де військові за це не відповідають?
Вони наведуть порядок.
Вони наведуть порядок і в прокуратурі, вони наведуть порядок і в судах.
Але їх там не буде. Їх там не буде ніде.
Вони, послухайте, ну приходить цей хлопець на Хмельниччину. Оцей хлопець, у нас зараз офіційно 80-90 тисяч людей без кінцівок.
Угу.
Я не буду спекулювати і говорити про те, щоб зараз, шановні наші глядачі, просто уявіть собі цю ситуацію, в якій знаходиться молода людина, хлопець і дівчина без кінцівок. І як вона буде по цих пандусах, як вона буде в транспорті. Я про це не буду, тому що ну, це жахіття, це страх. От вона приїжджає, ця людина на Хмельниччину, де 63 прокурори-інваліди, де керівниця МСЕК Крупа, де її син керівник Держаудиту, де її чоловік, який спав на грошах, який навіть не рахував, значить, є керівником пенсійного фонду.
Угу.
От приїжджає цей хлопець туди. От він сидить, його зустріли як героя. Його односельчан або тих, хто з ним мешкав на тій вулиці, на якій він, значить, мешкав, або його значить, класників в школі, частина з них не повернулися, вон вони там на цвинтарі, вон там воно занедбано все. Вон керівник адміністрації, який, ви що думаєте, вони зміняться? Вони хочуть залишитися при владі, щоб змінитися? Ні, ні, такого не буває. Такого не буває. В них не відбулося катарсиса. Їхня успішна практика брехати і красти, вона на сьогодні тільки підтверджує, це можна робити. А оцей хлопець або ця дівчина, от вони в цьому населеному пункті на Хмельниччині. Хмельниччина нічим не відрізняється від Вінниччини, Миколаївщини, Херсонщини, Закарпаття, Львівщини, Києва, Київщини, нічим не відрізняється. Ось все так воно відбувається. І ось до них приїхали до нього хлопці. І кажуть, ну як, брат, як тут в тебе? І вони там по черчині помінули своїх товаришів, а потім а як? А він каже, отак, та керівниця Держаудіта, тут, значить, пенсійний фонд, там мені довідку не дають, там і таке інше. А там навіть завод Райнметал побудував, але, значить, мене не можуть взяти на роботу, тому що там, значить, от така-та, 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 така-та ситуація, туди навіть під'їхати не можу, диви, що робиться. І що зроблять ці хлопці? Давайте так, Сашко Білий буде на кожній вулиці.
Нехай мене простить світло пам'яті Сашко Білий. Врадіївка буде в кожному районі. Я вам серйозно кажу. Ви ж бачили фільм, шановні наші глядачі, ми з паном Олександром про це говорили. Бачили фільм зі Сталлоне, «Рембо»? Він же ж приходить з війни, пам'ятаєте кінцева фраза? Ми хочемо, щоб країна так захищала нас, як ми захищали, так любила нас, як ми любили цю країну. Це ж показано, це в Америці, там набагато більш стійкі структури. Набагато більше, щоб там не говорили про Трампа, набагато більше, набагато менше такого роду ситуацій. І цей хлопець, герой Сталлоне, приїжджає, корумпований шериф, спецоперація. Ви знаєте, що по книжці, по сценарію він мав загинути. Але коли вони провели фокус-групи, то всі фокус-групи, молоді, старі, жінки, діти, різних рас, різних вір, ну всі фокус-групи показали, що він має жити. Це називається легітимністю. Навіть коли в нього шансів нема протистояти всій системі, він має жити. Тому що цих людей, їх будуть підтримувати всі. Це будуть такі не просто опришки, не просто, знаєте, такі, ви ж говорили про українську історію, не просто оця українська військовий чин, да? Це будуть озброєні люди, захисники ось цієї України. Не тієї, яка в книжках, не тієї України, яка тоді була частково легендарною, частково міфологізованою, конкретної України, конкретних міст, селищ. І ці хлопці і дівчата, які жили з цим хлопцем на одній вулиці, вчились в одному класі, вони загинули за конкретну Україну, конкретну Україну. Ось вона, не там, ось вона. І ви думаєте, що тоді буде? І ви думаєте, що тоді буде? Тому я завжди казав, реформуйте судову систему. Бо Божий суд не Печерський. Бо до Портнова підете, аж галопом підете, прости мене, Господи. Бо той також думав, ті, які з ним, що вони тут будуть правити вічно. І коли цього покидька, який дивним чином був і проросійським, і членом цієї влади, значить, і корумпованим, і якраз представником силових структур, і другом всіх цих Татарових, і всіх цих Ізовітових, і всіх цих, значить, мочалок, і, значить, командир, і коли його ліквідували, всі в Україні, навіть не знаючи, хто його ліквідував, всі раділи і готові були випити за здоров'я тих, хто його ліквідував. А я не знав людину, яка би пожаліла би Портнова, або знала би тих, хто би пожалів Портнова. Так от, це означає легітимність. Народ буде сприймати покарання злочинцям, корупціонерам, проросійським, малоросійським силам, буде вважати справедливим. А адвокатів у них не буде. Ви ж проти? Ви ж не хочете судової реформи? Ви ж не хочете прозорих судів? Ви ж не хочете чесних прокурорів? Ви ж вважаєте, що адвокат – це не та людина, яка покеровується законом, а та людина, яка носить маляви і конверти від, значить, від тих, хто, значить, значить, ну там десь там зашкварився і тими, хто має його судити. Ви ж далі будете покривати, бо ви не можете цього зруйнувати, бо воно все посиплеться. Бо Чернишов сказав, я ж не буду сам терпіла, я ж дам всіх. Бо Кубракова зняли, і Кубраков також може сказати, кому він гроші де ж, значить, цього крадівництва носив. Бо та баришня, яка, пам'ятаєте, написала, значить, з київської податкової, написала Діду Морозу, значить, записочку, що вона хоче стати керівницею податкової, отримати мільйон і шубу. Прикол же в тому, що вона стала керівницею, отримала мільйон і шубу. І цей Дід Мороз ж, напевно, десь там працює, і в нього ж є прізвище, ім'я по батькові, і, значить, і посада, бо корупція завжди при владі. Бо і тоді ми ж будемо говорити про зовсім інші речі. Тому Зеленський і вся ця, значить, його камарілля, вони хочуть, значить, таким чином завершити війну, щоб бути єдиними переможцями або тими, з ким однозначно мають мати справу. Тобто, от Зеленський, напевно, тому, значить, після овального кабінету, зустрічі Ватикану, Трампу сказав, я буду робити все, що ви скажете. От приблизно таким чином воно відбувалося. І тому зрозуміло, що в таких умовах Захід нас буде підтримувати Україну, будь-яку владу, тому що не підтримувати Україну не можна. Зеленський же бреше, коли розповідає про те, що ми виконали завдання, значить, Україна заслужила, да, членство в Європейському Союзі, а тепер там нам треба вийти за коня. Ні, це українці заслужили, насамперед Збройні Сили України, а ви маєте виконати завдання. Ну не українці голосують за закони. Ну не українці мають проводити податкову митну реформу. Ви ж тільки зараз підходите, ви запитували мене про цю піаністку. Вони підходять тільки зараз, вони обіцяють зробити митну реформу. Що вам заважало робити митну реформу? Я вам скажу, що. Тому що всі ці схеми на митниці, це не схеми Димов, Близнюк придумав якусь схему і, значить, вирішили її пронести в податкову. Ні, вони всі породжуються в податковій. Всі схеми, значить, щодо незаконного там збагачення, вони, значить, які стосуються податкових, вони в податкових. Стосовно контрабанди на митниці, стосовно прокурорських у прокуратурі, стосовно ментовських у ментов, стосовно всіх, вони там народжуються. Не проходить людина з вулиці і каже, слухай, дай я тобі дам хабаря. Ні, його зразу же, ну куди ж ти? Навпаки, приходять до тієї компанії, яка працює, і кажуть, якщо не даси хабаря, ми тебе закриємо. Якщо не поділишся з прокурором, то матимеш проблеми. Якщо не, значить, не даси щось там судді, суддя винесе рішення, значить, стосовно того, що ти там неправильно щось отримав, якусь там земельку. Тому тільки зараз отримали землю для заводу від Райнметалу.
Тому що Райнметал не звик, вони не знають, кому носити. Вони не знають, кому носити, вони не звикли. А тут же ж не занесеш, тут же ж до інвестора як ставляться? У світі кажуть, дайте нам інвестицію. От дайте нам інвестицію, тому ми, значить, ми ж тут будемо створювати робочі місця. У нас кажуть, а, ти хочеш інвестицію? Значить, тебе є гроші, давай гроші спочатку, а ми ще будемо думати. А потім суддя якоїсь там, значить, десь там в Мотовиловці вирішить питання стосовно землі або якогось там дозволу, який знаходиться в іншому краю України. Так? На чому ж вони заробляють? Ось ми маємо усі ці такі речі, які говорять про ту ситуацію, яка у нас складається. І Зеленський, головний бенефіціар, його команда так звана, головний бенефіціар цієї схеми. Вони на вершині цієї піраміди. І Зеленський обов'язково піде на вибори. Тому що якщо він не піде на вибори, ця піраміда схлопнеться. Тому що всі вони не зможуть втекти, а вони не захочуть бути, перепрошую, терпілами, бо так вони будуть вважати. І тому вони зацікавлені в тому, щоб підтримувати Зеленського. Тому що ці люди, які в слугах народу, вони принципово не будуть переобрані. Вони принципово не будуть переобраними. Їм треба зараз просто треба захеджувати принаймні свої ризики. Ну, ви невже ви думаєте, що десь буде, значить, ви подивіться на, колись був такий Артур Кеслер, він написав, значить, «Ніч ополудні». Він це написав, подивіться на обличчя, ну, він написав, правда, про жінок, але це можна стосувати всіх. Подивіться на обличчя людей, значить, для того, щоб зрозуміти, чи будуть, значить, підтримувати цю владу чи ні. Ви думаєте, за Стефанчуков і за всі цих будуть голосувати? Ні. Вони прийшли просто паровозом за Зеленським. За них не будуть ніхто голосувати. І вони це прекрасно знають. І тому вони гребуть з маминих черешень, з папиних малін, значить, вони беруть і далі гребуть. І далі гребуть. Голова адміністрації, голова антимонопольного комітету, ті Сенниченки, які наколядували 10 мільярдів, кримінальна справа по Одеському припортовому заводу. Кримінальна справа, що він створив підконтрольне підприємство, значить, і через них відмив 10 мільярдів. Так, а його туди посадили безкоштовно?
Угу.
Тобто він створив підконтрольно, а його поставили на прозорому конкурсі? Голова антимонопольного комітету Кириленко, який керував Донецькою адміністрацією тоді, коли, значить, там, ну, все це відбувалося. Йому сказали незаконне збагачення, і він зараз голова антимонопольного комітету. Зеленський каже, ну у нього ж, значить, він же не підсудний. І що сюди ще немає? Він керує антимонопольним комітетом. Ми сказали, в тебе незаконне збагачення, а він каже, ну це тому, що, значить, моя родина маліною займалася, я знаю адресу цієї маліни. Шашлична на Банковій.
Отам от знаходиться маліна оця. Потім вони НАБУ і САП, пам'ятаєте, коли їм треба було щось дати після цього закону, який вони ухвалили, там їм треба було дати хоча б, щоб пред'явити народу, то Міндіча, значить, і Чернишова від них закрили, і вони там знайшли, значить, одного депутата і, значить, вийшли там на Гайдая, на кума Єрмака. Пам'ятаєте, і що брат, він
Так. Це нещодавня історія, до речі.
керував Луганською адміністрацією. Потім його поставили тоді на Мукачева. З депутатом, якого ніхто не бачив і ніхто не знає, хто це такий. Зато нормально вони там на дронах колядували. Ми думаєте, військові про це забудуть? Це кум Єрмака. А рівень Єрмака ми побачили, як він говорив зі студентами. Це людина, яка веде від імені України переговори. Ми побачили, що він зі студентами не може говорити. Він лика не в'яже, в нього мовленнєві афазії. В нього мовленнєві. Ми дивуємось там з цих, там, з різних там Віткофів або Масків. Ну, ті там один забудовник, а інший, принаймні, там Тесла випускає. А цей хто? Цей хто? І тому нам, значить, у нас серйозні, серйозні речі. Генерал Залужний обережно пише про, значить, про ті недоліки, пише, що треба робити. Я дуже добре пам'ятаю, як Зеленський збіленівся на Залужного після першої статті, бо в тій статті не було і прізвища Зеленський. Там вже мала бути прелюдія. Як ви в радянські часи, якщо пишете книгу, ви маєте написати спочатку в передмові про партію, про дорогого Леоніда Ілліча, про малу землю, про целину, про роботи, значить, Брежнєва, значить, в політотделі армії, коли він там всю, значить, чотирижди герой радянського.
Пів книги прелюдії треба написати. Угу.
Оце треба було написати, а потім вже писати про філософію, про якісь там проблеми. Це головне. А тут Залужний розповідає про сучасну війну, і там нема Зеленського. А потім він взагалі написав статтю про те, що у нас позиційна війна і таке інше. Пам'ятаєте цю історію? Пам'ятаєте, як Жовква сказав, це чиновник в Офісі президента, він оцінює головкома, він оцінює, що, значить, він там неправильно написав. А тоді Залужний сказав, що нам треба зараз забетоновувати лінію оборони. Подивіться, де тоді була лінія оборони, де вона сьогодні. Пам'ятаєте, що тоді сказав Зеленський? Він сказав, ніхто, як я, так не вірить в побєду, в перемогу. Він тоді дослівно дав завдання Залужному, значить, не дав йому, він же відповідає за мобілізацію, не дав йому того ресурсу, а Залужний сказав, я можу це зробити, дайте 300 цього, 500 того і людей.
Військові хочуть, щоб я їм дав 500 тисяч, де я їм знайду 500 мільярдів, сказав Зеленський. Це питання вирішується на РНБО, а не на прес-конференції. Військові хотять. Потім подали такий недолугий закон про мобілізацію, що у людей від слова мобілізація руки почали труситися. Дискредитація військових почалася з Зеленського і з Безуглої, яка тоді казала ті речі, про які вона казала, дискредитуючи військове керівництво. Це можливо? Це можливо в країні, яка воює, дискредитувати, значить, військове керівництво. І він тоді сказав, Валера і Мар'яна пусть там порішають. Валеру відправив відставку, а Мар'яну відправив на перемовини в НАТО. Яка Мар'яна розбирається як свиня в апельсинах в тих питаннях, ну але він туди і відправляє. І тому він тоді сказав, що ми маємо звільнити ще одне велике місто в Україні. Вже русня наступала, він давав завдання нездійснення, він мав звільнити. Це адекватна, це реальна ситуація. Ти давай іди роби, на тебе відповідальність, перемоги мені, відповідальність на тобі. За мобілізацію, ще раз наголошую, відповідно до закону відповідає президент України. Якщо в тебе питання грошей, в тебе є Рада національної безпеки України відповідно до закону. Там за посадою входить міністр економіки, міністр фінансів, інші міністри, силовики і таке інше. Ти запитуєш міністра фінансів, де знайти гроші. Ви це питання вирішуєте. Це, значить, наші зовнішні спонсори, це, значить, позики, це МВФ, це реформи, це тіньова економіка, це треба забрати, значить, те, що крадуть на митниці, в податковій, треба, значить, запустити митну реформу. Там я покажу, як це може бути. Якщо питання з бронюванням, не це, що вони хотіли робити за гроші, щоб відкуповувалося, пам'ятаєте? Щоб вони повідкуповувалися легально, а, ну, пам'ятаєте цю ж історію. А міністр економіки говорить, ці підприємства, ну, не цирк, а ці підприємства, вони потребують людей і вони, значить, критично важливі, там ми бронюємо, щоб це не було питанням, <clears throat> значить, хабарів, правильно же ж? А то ж читайте зараз, що той, значить, обіцяє одружитися, той обіцяє висвятити, значить, на попа, значить, московську церкву, щоб його, значить, не мобілізовували. А той, тому тим торгують інвалідними посвідченнями, що завгодно, це тому що це питання непрозоре. Є реальні механізми. Рада національної безпеки і оборони, ані військові хочуть, а я ще буду думати. Бо ти хочеш, щоб відповідальність була на Залужному, а ти був, значить, отцом родним
Так. А ти був біленький пухнастий.
для молоді. Пам'ятаєте, Лещенко сказав, Це той, ну, що Подлещенка, Подоляк Лещенка, той, що в офісі президента, хоча на зарплаті, значить, по 400 тисяч, по 500 на Укрзалізниці. Але він сказав, на президента давлять, щоб він, значить, мобілізацію проводив молодих, але він не піддається. Я тоді сказав, а це хіба не риторика Орбана? От на Орбана давлять, а він не піддається. От на Фіцо давлять, а він не піддається. Тобто йдеться про те, що француз, да, от, припустимо, прийшли французи, француз, якому 23 роки, він буде воювати в Україні. Ну, у нас же ж так вважають, що французи мають воювати. Да, от ми там сміємося, що французи, коаліція хоче, ха-ха, вони сюди не йдуть. Тобто передбачається, що вони мають іти, а президент Зеленський буде, значить, спекулювати на мамах, які не хочуть, щоб їх хлопці воювали у 22-23 роки. Він буде, пам'ятаєте, він не підписував закон щодо пониження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Його Верховна Рада, монобільшість проголосувала, він 1,5 роки не підписував, тому що він хоче бути добрим, тому що він думав, що буде перемога, і йому всі будуть кланятися, дякую, президенте. Ну ті, які там загинули, то вони загинули, будучи знекровленими, але ж ці, які перемогли, вони ж тобі дякують, вони ж, значить, не мобілізовані, вони, ти ж, значить, молодець, на тебе давили той Захід клятий, а ти разом з Лещенком і Подоляком і з Єрмаком, значить, боролися?
Тримали оборону. Угу.
Ви ж боролися? Зараз бачили, як студенти, як військові, значить, стібуться з цього, який опинився за кордоном. Я не вірю, я не вірю, я за кордоном. Я в Польщі, і хлопці в Донецькому, я не вірю, я в Донецьку, я не вірю, я в Покровську. Як зашибісь мені в Покровську, коли тобі там добре, значить, за кордоном. Дякую, президенте Зеленський, мають сказати ці, а ці хлопці. І вони вважають, що за них проголосують мами тих, яких Зеленський уберіг від мобілізації, від захисту України, і будуть вдячні всі інші. А ті мами, значить, ну так сталося. Вони ж, значить, як казала тоді Маляр, вони ж пішли, не подивилися в Конституцію, що Конституція, значить, не говорить про те, що
Угу. Не передбачає демобілізації. Угу.
ну, вони ж туди під Гостомель поїхали 24 числа вночі, значить, не, ну, їм треба було Конституцію почитати, закони полистати.
Хто їм винен? Треба було дивитися. Так.
Закони треба було полистати, вони ж не знали, що воно так, значить, буде. Тому тут дуже багато. У мене особисто, просто сьогодні вже п'ятий ефір, і я просто і про ООН, і про Зеленського, і у мене вийшло сумбурним, але така система ухвалення рішень, вона у нас хаотична. Ми кажемо, що значить, там хаос у Трампа, а у нас Трамп же ж не воює. Це ж для нього чужа війна. Це для нього чужа війна. Ми чомусь дивуємось, що вони проголосували за те, щоб просто припинити війну. А ми як проголосували? Ми дивуємось те, що Захід не бачить цієї війни. А ви, коли Путін фактично русня захопила наші кораблі, які йшли з порту Одеса, порт Бердянськ, ви в Верховній Раді України, піднявши штани і спідниці, не бігали, не кричали, що у мене на Вінниччині, на Хмельниччині, на Рівненщині нема війни, війна у там і вона у Порошенка. Не було такого? Це Порошенку треба воєнний стан, щоб вибори відмінити. Ми ж зараз про вибори. Так вони кричали? Тобто Зеленському вибори не можна проводити, бо війна, а тоді не можна вводити воєнний час, бо треба вибори проводити, так?
Їм треба було дуже.
Ну, звісно. Зараз тоді, значить, зараз вибори будуть розколювати, і це правда. І я 9 десятих того, що я міг би сказати, я не кажу, враховуючи саме це. А ви тоді проводили вибори на тому, щоб розколювати українське суспільство, чи як? Ви за 4 дні до повномасштабного вторгнення, за 8 днів до повномасштабного вторгнення не вводили День єдності, замість того, щоб бомбосховища вчителі прапорами і кульками єдність показували.
Угу.
Під єдністю ви не говорили про те, що треба виштовхати військових з окопів, розвести війська і боротися з патріотичною опозицією. Ви так розуміли єдність? Голови адміністрації, які говорять про ті наради, які відбувалися напередодні 24 лютого, вони сказали, що їм Зеленський сказав, що їм робити? Голова адміністрації Херсонщини, в нього було, лежало на столі у Лагути, що йому треба робити завтра? Бізнес, з яким зустрічався Зеленським, вони вийшли оптимістично налаштовані. Арахамія і весь офіс президента казали, що це велика перемога, що Байден замість того, що буде неминуче вторгнення, сказав, що дуже високоймовірне вторгнення. І це перемога, бо тепер воно не неминуче, а воно тепер високоймовірне. А авіакомпанії, вони такі, перепрошую, сцикливі, що вони чомусь не літають, забуваючи, що протоколи, що вони всі знали, що буде війна, і вони не мають права ризикувати пілотами напередодні і пасажирами напередодні цього вторгнення, тому що страхові компанії не страхують ці рейси. І посольства тоді по протоколах, американське посольство, після того, як було вбито посла в Бенгазі, в Лівії, в них протоколи, якщо може бути те, що могло бути, і воно відбувалося, коли весь Київ обстрілювали по башні, коли прямою наводкою били по Оболоні, пам'ятаєте, коли долітала практично прямими наводками по центру Києва ракети в телебашні, пам'ятаєте, що було? У них протоколи виводити, пам'ятаєте, що ті казали? Самі заховалися в бункері, як писав Арахамія, казали, що ви там, значить, паніку, ми після війни, ви гірше Скабєєвої і Соловйова, казав Арахамія.
Угу.
Ми після війни розберемося, ой, вірніше, після війни, ми потім розберемося, як ви займалися панікерством.
А панікерством займалися, до речі, вони. Тому що той дружний вогонь, який відбувався в Києві, я не буду говорити в області, я знаю те, що було в Києві, лежить повністю на їхніх плечах. Тому що вони піднімали хай, розповідаючи про те, що ДРГ на швидкій, ДРГ на цей, а потім розповідали, що вони було скрізь, вони зараз розповідають, що було там сотні ДРГ.
Угу.
І цей, я зараз не буду називати його прізвище, який зараз він ніби в армії, але він пише, значить, 25 годин на добу у Фейсбуці сидить.
Чеченцями.
Він тоді казав, що десант над Києвом. Я дуже добре пам'ятаю, прізвище я його потім назву після війни. Десант уже в Києві. І тоді люди стріляли по всьому, що рухається. І не було того, що було, значить, тих накадах. Маляр панікувала, розводилася. Ви знаєте, що панікери розстрілювали разом з саботажниками і з зрадниками.
Мародерами.
З мародерами і зрадниками. Тому що вони піднімали хай, і є вже конкретні історії, після війни вони набудуть більшої огласки, коли розстрілювали практично своїх. І ця траса, подивіться на цю трасу, Житомирська траса, подивіться на трасу на Брест-Литовський проспект. Ви подивіться, ці кадри є. І я знаю, що відбувалося на Оболоні. І не тільки я знаю, ладно я, там люди знають, що там відбувалося. І дружній вогонь там був саме через це. Тому що ви сіяли паніку, вам треба було вигідно це робити. Бо я тут, я тут, я тут, оці я тут і це і наробили. А потім читаємо Арахамії, він пише, нам було дуже важко, ми сиділи це в бункері, а до всіх був душ в номері. А потім аж десь через 3 чи 4 тижні, значить, вони пробралися в кабінет Кирила Тимошенка, обличчя 22-го року. Ми пробралися, він був тоді радником Офісу президента, ми пробралися, увага, офіс шашлична на Банковій, там не тільки шашлична, там і винний погрібок. Значить, ми пробралися до нього, і в нього було гарне вино, нам стало легше. От у який в них був порядок денний.
Угу.
Але дуже добре було, бо вони тоді не втручалися. От коли вони не втручалися, Збройні сили України перемагали. А чому вони не втручалися? Тому вони почали потім, пам'ятаю, Арестович каже, а що Збройні сили, що воєнні, воєнні, а офіс? А пам'ятаю, дуже були історії, їм Залужний не давав тієї інформації, яку вони хотіли мати. Вони хотіли керувати повністю, потім вони сказали, щоб, значить, Залужний припинив ставити ці, ну, не Залужний, а він...
Написав їм план, плани їм написав.
Да, ні, це вже пізніше, щоб, значить, щоб тільки вони ставили це, те, що робили, значить, під Києвом, тільки вони мали. І дуже добре пам'ятаю історію, яка характеризує про те, що не знали вони аж до червня місяця взагалі, що відбувається на фронті. Їх дратували. І дуже добре, якби вони не знали і далі, що було, то було б набагато краще. Єрмак пише на випередки, ну його команда там, то там Литвин, то там вони пишуть, коротше, що ще один значить, літак збитий, а це потім з'ясовується, що це український літак. Вони не знали. Тобто вони були відірвані від інформації, а вони мали бути переможцями. Ото було воєнне, які там неправильно роблять, словами Арестовича, а ми звільняємо, ми воюємо. Коли Зеленський каже, ха-ха, Київ за три дні, ти не маєш жодного відношення до того, що русня була викинута з-під Києва. Жодного. Жодного. Це зробили Збройні Сили України. Хлопці і дівчата. Там не було ваших слуг народу. Ви зібралися з чемоданами під пам'ятником цієї, значить, родини матері. Ви зібралися, думали, що вас будуть евакуювати. Зібралися з чемоданами, думали, що вас автобуси і туди. А ті, що опинилися на тимчасово окупованих територіях, як такий собі був Олексій Ковальов, слуга народу, двічі ліквідований, слава Богу, що ліквідований. Нагадаю, хто це був такий. Це був той, який взяв четвертий канал, купив, подарували йому батьки, сказав, що він буде президентським, звідси викинув український повністю контент, викинув, став повністю, значить, служити президентові. А потім, коли прийшла русня, то він в своїй каховці одразу перейшов на бік русні. Це слуга народу. Зеленський сказав, я несу відповідальність за всіх, кого я привів до влади. За Олексія Ковальова, за Куницького, за Дмитрука, за всіх інших він несе повну відповідальність. І коли ми з вами починали цей ефір, він говорить, я і моя команда, ми це робимо. Ні. Ви гальмо на шляху України до НАТО, до Європейського Союзу, до демократичного і успішного майбутнього, до перемоги.